Замало слід, щоб пробити цю стіну Принаймні від колупати шматок Набридло довбати її без зупинено. Зустріч назустріч робити невдалий крок Мої аргументи прийматись не будуть, навіщо треба було мене злити? На жаль, мій голос тепер не почують в таких випадках залишається бити. Можливо тримати зустрічний удар, цей час почувається геть розбитим Під гострим прицілом розвічених хмар, я на мочі вже майже Невже все <клес> я роблю так? Сховати кулак, <клес> мабуть так, буде